Прогноз на вересень для кожного місяця. Квітневі люди можуть очікувати значні зміни у своєму житті. Прийміть їх з відкритим серцем. Це час, коли потрібно відпустити усе старе, неактуальне та відкритися новому. Люди, які народилися в травні, це час для самопізнання, для розкриття глибин своєї душі. Проявіть себе в творчості, прийміть світ таким, який він є. Люди бувають різні, світ буває різний, і це абсолютно нормально. Довіряйте собі і Всесвіту. Люди, які народилися в червні, час для очищення фізичного, емоційного, максимально очиститися від усього зайвого, поглинути у себе, зрозуміти себе і почати проявлятися по-інакшому. Липневі люди, час для змін. Забудьте про минуле, забудьте все, що вас вже не мотивує. Просто почніть робити щось по-новому. Тому що це період нових можливостей, це період для вашого розвитку, для вашого духовного зростання. Якщо ви принесете в своє життя різноманітність, то повірте, ваше життя зміниться. Люди, які народилися в серпні місяці, ваш час настав. Саме ви повинні виходити у світ, показувати себе, проявляти себе, ставте себе на перший план. Навіть якщо ви цього боїтесь, навіть якщо ви раніше цього не робили, це ідеальний час для вас. А третю частину прогнозу шукайте у мене в профілі.